Всім привіт! З вами Мері і династія Лаутер. Дивіться, які красиві ці портрети, я не можу. Я зайшла тільки що в будинок наших Лаутерів, головний будинок, точніше, і дивлюся на ці їхні портрети і намилуватися не можу. Ну дивіться, як вже їх багато. Ну, така в нас вже сім'я велика. Ну як багато? В принципі, виглядає ніби не так вже їх і багато, але якщо грати, то багато, важко усіма керувати. В нас є зараз ранок, наші діти деякі відправляються до школи, але не всі. Я малесенького нашого Джовіка не відправила до школи. Так, іди сюди, будь ласочка, Амен. А, ти тут є. Ти відправляйся, будь ласка, в школу, ти собі тут йогою займаєшся. В нас сьогодні буде останній день осені. Я так вирішила, тому що в нас в реальному житті вже давно є зима, і я хочу, щоб і в наших лаутерів вже була зима. На жаль, цього року я не мала можливості провести Новий рік з нашими лаутерами. Як знаєте, я це роблю. Точніше, робила тільки один раз минулого року. З лаутерами ми святкували Новий рік, але цього року в мене не вийшло, тому в них Новий рік буде в наступній серії, яка вийде чотирнадцятого січня. Боже, наша мицька старішає. Біднесенька, так швидко. чотирнадцятого січня буде в Україні старий Новий рік, а в лаутерів буде просто Новий рік. Ця серія вийде чотирнадцятого, там буду я, точніше я буду з камерою, будуть лаутери, <laughs> будемо всі святкувати. От і постарішала наша кицька. Стала вона вже старенькою, боже. <laughs> Це так сумно для мене завжди, коли тварини старішають. Ну, добре. Ну, вона в нас і так, до речі, прожила довше, ніж мала, в принципі, тому що я їй ще вік повертала назад, наскільки ви пам'ятаєте. Вже дуже багато часу пройшло, відколи пропала безвісті Астер та Вікар, і їх так і не змогли знайти. Пройшло вже, ну, багато-багато часу, будемо вважати, можливо, я не знаю, місяці, може і півроку, якось так. Пройшло дуже багато часу. Їх так і не знайшли, і поліція просто вже розводить руками, люди бідкаються, <laughs> розводять руками, вже ніхто не знає, що робити, всі дуже засмучені, звичайно ж, але Астер немає з нами, а ви знаєте, де Астер. Ця серія буде в теперішньому, наступна буде в теперішньому, бо це буде Новий рік, а ще наступна серія, це вже буде про минуле серія, знову про Астер. Ви знаєте, де Астер знаходиться в минулому, бо, як ви розумієте, в неї такий спеціальний, спеціальний особливий дар, через який вона, коли дала ляпас на емоціях дуже-дуже потужних негативних емоціях дала ляпас Вікару, торкнулася його, і в цей момент вони двоє перенеслися в минуле. Вона їх двох закинула в минуле. Так, хлопчику мій малесенький, що ти тут робиш, Джовіку? Ти свою домашку тільки тут не забудь, будь ласка, поклади, що нам написали, домашнє завдання виконано. Боже, яка свята дитина. Чому я його не забрала? Точніше, чому я його не відправила до школи, а залишила вдома? Хотіла сказати, забрала зі школи, але він до школи не пішов. Слава Богу, я встигла його зупинити. Чому я його лишила? Тому що, як я вже сказала, вже дуже довго немає його мами, і він сумує час від часу, і наша Розалія хоче прогулятися з ним, взяти його з собою в парк, можливо, поговорити навіть про його маму, позгадувати його маму, тому що, тому що думає, що таким чином вона трішечки його розрадить, бо не має дитина забувати про свою маму, і Розалія хоче з ним говорити про це, говорити на цю тему.
Upate! <laughs> Deroy.
Шон не буде з нами відправлятися, він тут е, грушу б'є, але він сьогодні піде на роботу через чотири години, тому, власне, нехай, нехай займається собою, а потім піде на роботу, треба йому відмінити всі ці дії, бо, не дай Бог, він ще на роботу не, не відправиться. Хоча, я думаю, що він так чи інакше сам відправиться на роботу, е, коли ми не будемо тут, на цій ділянці. Шостий рівень навички фітнесу, а наша Розалія собі прокачала третій рівень навички пакости. Ну, вітаю тебе. <laughs> Так, давайте ми будемо, власне, вже відправлятися з малесеньким Джовіком у парк. Ми прибули в парк, і тут все ще, як бачите, розміщені плакати, постери з розшуком. Розшукують Астер та Вікара, але, на жаль, їх, їх не знайшли. Давайте нехай малесенький Джовік погляне сюди, подумає, не знаю, посумує, тому що і це також потрібно, не потрібно завжди приховувати свої почуття, завжди, завжди тримати все в собі, треба в якийсь момент все проговорити. Я вважаю, тому саме Розалія привела його сюди, в цей парк, хоче з ним тут провести час, хоче з ним поговорити, проговорити різні моменти. Що ти робиш? А, ти йдеш до цієї сімки, яку звати Мікаела Меттьюс, це сімочка Мері Літ, яку вона мені подарувала, <laughs> так сказати, бо я ж проводила конкурс на хлопця для Меган, який, до речі, буде, і зараз я про це буду ще говорити.
Sulu. Sulu.
Подарувала мені цю сімочку Мері Літ, бо в неї є сини в цієї Мікаели, і сини будуть у нас брати участь.
Fanjip Fame? Muchi Peachy. Yiklo Yuri.
Ой, вона вже кудись втекла, вона вампірка.
Well,
І сини ці її будуть брати участь в цьому конкурсі.
Aflin. Zebin.
в цьому конкурсі на хлопця для нашої Меган Лаутер.
Wagama Shore.
Ось, як класно, прийшов сюди малесенький Джовіон, і Розалія з ним розмовляє.
Lochi. So. Torquay.
Хтось телефонує Розалії?
Shuksona.
Так, а хто телефонує? Ну, хочуть, щоб ми знову на зйомки <laughs> приїхали якісь, а то ми вже дуже довго не беремо в цьому участь, хоч вона є в акторській кар'єрі, але поки що ні, бо поки що нам не до цього, якщо чесно.
Go. Wow.
І з приводу конкурсу на хлопця для Меган, якщо ви ще хочете взяти в ньому участь, то ще можете надсилати мені своїх хлопців.
Horza. Biriso. Dosha. Jump. Lava top label.
В телеграм-каналі моєму є,
Yeah.
є публікація, під якою ви можете мені, зі мною зв'язатися, і там я взагалі все детально розповіла.
Morbure. Bereen. Minuma.
Це одна з перших публікацій в моєму телеграм-каналі, там не так вже й багато публікацій, тому проскролити до першої буде дуже легко. А мій телеграм-канал є в описі до цього каналу, ютуберського каналу. Так, це хто? Дзюнко якась тут сидить. І ось, власне, Мікаела, а це хто? А це Калеб Ваторе. Тут собі вони базікають. <laughs> Так, що ти робиш, Розалія? Ти собі тут ходиш під дощем. До речі, погода не дуже. Давай перевдягнися, будь ласка, у свій одяг для холодної погоди другий. Ось такий, таку, таку ти маєш кофтинку і джинси. А ти, дорогесенький мій, також би перевдягнувся. Ти вже тут граєшся? Де ти є? А, ти граєшся. Ну то давайте, нехай Розалія... А чому ти перевдягнулася в такий наряд? Перевдягнися, будь ласка, в цей для холодної погоди, Розалія. Ти що? <laughs> Тебе щось глючить? Ну, дивіться, що вона робить. Вона однаково перевдягається в наряд для джунглів. Припини! <laughs> Що з тобою? Давайте будемо гратися з малим. Буде морським чудовиськом наша Розалія. Так, що я хотіла сказати про конкурс. Та, господи, для чого ти це робиш, Розалія? Для чого ти перевдягаєшся в цей наряд? Про конкурс хлопців для Меган, що я хотіла сказати? Як ви хочете, що це був, щоб це був стрім, чи щоб це була звичайна серія, коли наша Меган буде відправлятися кудись на громадську ділянку? І я думаю, що це буде, що це буде, мабуть, якийсь... Я би хотіла, щоб це... Та, Боже, вона мене зараз доведе. Я би хотіла, щоб це був якийсь фестиваль, тобто, щоб ми з нею відправились на якийсь фестиваль, ніби гуляти, і там на цьому фестивалі подивимося, кого вона зустріне. Тобто, якщо хтось з ваших хлопців туди прийде, то з ним познайомиться наша Меган. Але не знаю, чи найближчим часом будуть якісь фестивалі, треба її відновити, бо вона щось взагалі багнулася. Давай, е, будь морським... То дивіться, я не знаю, що з нею не так. Чому вона перевдягається в цей наряд? І, і, і вона вже розізлилася. Добре, перевдягнися хоча б в такий наряд. Чудовиськом вже не можна бути, бо малий так довго на неї чекав, не дочекався, що вже і пішов, і не грається більше. Давайте ми приготуємо щось тут на грилю, поїмо з нашим маленьким хлопчиком, чимось його пригостить наша Розалія. Так, що тобі подобається? Фітнес, нехай подобається.
Давайте приготуємо веджі-бургер, гамбо, гамбургер, грибний стейк. Давайте грибний стейк приготуємо, і нехай наш малюк іде сюди, а він там грається. Ну добре, нехай поки наша Розалія тут на грилі буде готувати, нехай він собі тут грається, власне. Шкода, що більше дітей нема, але сьогодні така дощова погода, мокро, так і неприємно, і ніхто з дітей, як бачите, не прийшов. Тут можна щось збудувати з пісочку, тут хтось, власне, черепашку збудував. Наш Шон відправився на роботу, нехай він там наполегливо працює. Добренько, Розалія, давай готуй. Такий дим якийсь чорний пішов, <laughs> ну, ну нічого. Пензлик десь дістала, не знаю звідки. Де ти той пензлик в цій сукні тримала, в декольте ховала, чи де, не знаю. <laughs> Дуже-дуже загадкові сіми всім чотири. А чому ти не продовжуєш? Бо дощ падає і їй дискомфортно. Давайте тоді, давайте тоді ми довго дуже вже тут не будемо, поїмо. Ще я хотіла би згадати бажання, бо тут є така криниця, за допомогою якої можна бажання загадувати. Телефонує нам... Телефонує нам наша родичка. Господи, як їх багато. <laughs> Так, Євгеній Сміт і я хочемо зустрі... е... зустрітися. Як ви думаєте, чи варто? Та попробуй. В принципі, вона вільна, самотня, немає нікого. Надіюся, що цей Євгеній також нікого не має, що вона не буде відбивати е, одруженого чоловіка. Так, давайте візьмемо собі порцію разом з малюком нашим, з Джовіком. Джовік, давай, відправляйся до Розалії, твоєї тітки. Боже, тут вампіри гасають, як дікушні. <laughs> Відправляйся до своєї тітки і будете разом зараз ви їсти. Розалія, а тебе що знову глючить? Та візьми і їж цю порцію, не знаю, що з нею не так. Давай, їж, будь ласка. Взагалі я помітила, що ці громадські ділянки всім чотири стали дуже багнуті. Якісь часу тут всі ми якось неадекватно поводяться. Сідай вже на свою дубцю рівно і їж нарешті. Ось так виглядають, власне, ці веджі-бургери. Там же Юнона і Амен повернулися зі школи. Шкода, що я звідси не можу дати їм домашки робити. Ну нічого. Так, давайте їжте, <laughs> боже, яка злива. Зараз треба буде вже нам додому відправлятися, бо дуже тут важко знаходитися. Візьмемо ці веджі-бургери, поставимо вдома їх в холодильник. І давайте ми ще попробуємо загадати зараз тут бажання. Так, загадати бажання. Можна, до речі, спочатку пожертву зробити. Давайте зробимо пожертву в тисячу сімоліонів. Може, від такої пожертви ця криниця, цей колодязь стане хорошою, <laughs> буде мати хороший настрій і виконає наше бажання. Так. А тепер давайте загадаємо власне бажання. Так, що каже нам цей колодязь? Дари шипучому... А, дари Е, шепчучому колодязю бажань не сподобалося, і тепер він розгніваний, скоріше всього, загадкові бажання будуть мати неприємні наслідки. Слухай, колодязь, ти що, взагалі? Ми тобі тисячу сімоліонів дали. Не сподобалося йому. Ти диви який. Давайте однаково попробуємо побажати навиків підвищення, побажати підвищення в кар'єрі. Давайте побажаємо підвищення в кар'єрі, хоча, можливо, він нас навпаки зараз понизить, ну нічого страшного. Я так розумію, що він не виконає наше бажання. А ну, зараз подивимося, що зараз буде. Хтось до неї одразу зателефонував, я так розумію, що з роботи. Добрий день, Розалія, вам телефонують з роботи. Ми обговорювали можливості вашого підвищення, але після е, детального аналізу ми помітили, що ви стали працювати гірше, вам прийдеться пройти випробувальний термін, в, під час якого ми будемо уважно з вами слідкувати. Та йдіть, ви знаєте, куди <laughs> слідкувати. О Боже, як страшно! Слідкувати вони за нами будуть. Ото які, ну. Давайте ми ще сходимо тут в туалет, мабуть, сердито покакати. Йди сердито покакай, бо ти дуже розізлилася через те, що тебе понизили. Ну, не понизили, але і не підвищили. І слава Богу, що й не понизили. Йди собі сходи, будь ласка, малий також в туалет. А що там, до речі, в неї тепер з кар'єрою? Ну, п'ятий рівень, здається, в неї і був. А в неї продуктивність впала повністю. Бачите, погана продуктивність через те, що колодязь був на неї розгніваний. Ну, добре. Давай ще раз собі сходити, щось до кінця не сходила, повністю смужка не заповнилася ця. Сходи собі ще раз. Так, малюк, ти, будь ласка, руки мий після туалету. <laughs> Будь ласочка. А ти, Розалія, ще раз собі сходи. Так от, що я казала? Ця серія буде в теперішньому, наступна серія буде в теперішньому, тому що наступна серія буде новорічна, яка вийде на старий Новий рік. Далі, ще наступна серія буде вже в минулому. Ну і ще, ще наступна серія, вже після тої серії в минулому про Астер, буде вже серія, в якій ми будемо займатися нашою Меган Лаутер. Я хочу їй хлопця знайти. Стоп, чекайте, я все добре розпланувала? Та не добре, тому що має бути день народження е, Амена. Давайте ми зробимо як? Амен і Юнона е, і наші Волес та Меган захочуть відсвяткувати день народження Амена десь в якомусь закладі, і це, власне, тому вони пішли кудись на громадську ділянку, а може вони відправляться кудись на якийсь фестиваль, якщо він буде відбуватися в цей день. Ну і тоді ми, власне, думаю, знайдемо хлопця для Меган, якщо взагалі там будуть ваші хлопці гуляти. І ще раз запитую, хочете ви, щоб це був стрім, чи щоб це була звичайна серія, коли ми будемо шукати хлопця для Меган. Якось так. Ми відсвяткуємо день народження Амена і Водночас буде якби таке полювання в нашої Меган, полювання на одного з ваших хлопців. Так, зараз ми будемо вже відправлятися, вони вже дуже засмучені, розлючені і взагалі недобре себе почувають. Чоловіче, ти, звичайно, сережки вдягнув такі, знаєш, які не дуже тобі підходять до твого... Що це в нього таке, намисто якесь, кольє, що це, не знаю. Не дуже вони тобі підходять, та й під окуляри, не личать тобі вони. Знайшов би ти краще собі якісь, ну, менші сережки, то сережки в тебе такі, що як в кота дзвіночок, або як в корови дзвіночок, знаєте, щоб одразу було чути, що він прийшов, будуть дзвеніти. <laughs> Цікаво, добре, давайте будемо відправлятися вже додому. Ми повернулися додому, я одразу зараз нашим підліткам дам робити домашку, а Амен що хоче? Полірувати до блиску. <laughs> Якісь стакани хоче полірувати за барною стійкою. Іди, будь ласка, домашку зроби, полірувальник ти страшний наш. І, до речі, щоб не забути, треба одразу відправити те, що ми приготували в парку, цей грибний стейк до нашого холодильника, а то воно зіпсується. Ну і, власне, все. Шон все ще на роботі, до котрої години він там, він там, до речі, буде? До дев'ятої. Він хоче вже в туалет. Ну, добре. Так, малечі я би хотіла дати дію займатися ось тут, на ось цій павутинці, щоб він собі прокачував далі в культуру тіла, господи, <laughs> це всім з два воно так називається, тут воно називається моторика. Він же, до речі, дев'ятого рівня має моторику, це дуже круто. Давайте нехай він собі далі тут прокачується. Щоправда, падає дощ, бідна нещасна дитина, мордую я його. <laughs> Але я дуже хочу прокачати йому моторику, бо він у нас юний вовкулака, і я дуже хочу, щоб він був таким, знаєте, сильним, накачаним. До речі, він скоро вже й подорослішає, потім вже не за горами день народження в нашої Юнони після Амана, бо, як ви знаєте, між ними не велика вікова різниця, бо Юнона народилася десь одразу після того, як Амана нам підкинули, і вони однолітки. Далі, потім день народження буде в нашого малесенького Джовіана, а там, бачите, вже і Шона, і в Розалії. І це, господи, ви розумієте, Шон і Розалія скоро стануть старими. Я не можу в це повірити. Чому? Чому так швидко? Це так сумно насправді. Ну, нехай малеча тут собі розважається. Ой, йому ще зовсім небагато лишилося, і в нього буде повністю прокачана моторика. Це дуже круто. Він, до речі, є прихованим вовкулакою, тобто він не є вовкулакою зараз повноцінним, але він несе в собі цей ген, тому що його тато був вовкулакою, а мама не була. Мама була в нас магом, як ви знаєте. Ну і він, відповідно, не є чистокровним, не те, щоб чистокровним, а просто він має сплячого в собі вовка. І він несе, до речі, він несе в собі ген мага, він є чистокровного роду магів, і він має сплячого вовка в собі. Тобто в ньому треба буде його пробудити. Деякі діти, які, наприклад, мали батьків Двох вовкулак, то вони народжуються одразу, здається, вовкулакою, і не треба пробуджувати цього вовка. О, десятий рівень, супер, малюк, я тебе вітаю. А тепер, мабуть, можливо, вже не варто йому тут стільки мокнути, давайте ми його відправимо вже додому, бідна дитина. <laughs> Нехай він собі тут покупається в пінній ванні, насолодиться. А, до речі, можна тут йому прийняти ось цю класну... Так, стоп. Хотіла, щоб дати йому, щоб він ванну собі прийняв, там така є з молоком і, ем, і пластівцями, щось таке для дитини, я думаю, це було б добре. Немає ні саундтреком, Шон довго практикується, але ніяк не може зіграти одну з частин саундтрека, що починає трішки дратувати. Чи варто йому продовжувати грати, або ж кра- краще влаштува... зробити собі перерив. Ну, нехай зробить перерив, треба, щоб мозок і вуха відпочили. Так, вірне рішення. Шон випиває напій, після чого відчуває себе набагато краще, і ноти стають на свої місця. Шон, е, Шон не збирається зупинятися на досягнутому. Бачите, як круто? Це дуже добре. Так, малюк, е, переставай вже там гратися під дощем. Іди сюди і прийми собі ось цю ванну з молоком, медом і вівсяними пластівцями. <laughs> Дуже цікаво. Так, хто домашку тут не завершив? Хто тут її залишив? Це ти, Юнона. А ти, до речі, зробив? І ти... А, ні, ось Юнона робить свою домашку, я не побачила. Це домашка Амена. Амен, а ну йди роби домашку, не видумай, негідник ти такий. І скільки там, до речі, ще двадцять п'ять відсотків ти лише зробив і вже змився кудись. Йди роби домашку, нічого не знаю. Що за негативний мудлет, втрата контролю. Погано себе почуває наша Юнона через емоції підліткові. Психована трохи. <laughs> Якось так. Ну, нехай вона робить домашку, їй ще зовсім трішки залишилося. Що ти там робиш, Розалія? Ти пішла собі в останній день осені відпочивати, думаєш, ще не так вже й холодно, і ти вирішила покупатися в басейні, так? Ну, ок, <laughs> що я можу сказати? Відпочивай собі. Так, Юнона, ти вже майже доробила домашку і... і... Зараз підеш в туалет. Тут малий купається, давайте ми, власне, поглянемо, як це виглядає. Ну, я це вже бачила багато раз. Так, вона зробила домашку, а додатково треба робити. Давайте нехай вона ще й додатково зробить, яка в неї оцінка. В неї... А, в неї п'ятірка. Ой, вона злиться. Давайте ми подивимося на нашого Джовіка, він такий смішний, купається. Ну, пластівців тут не видно в цій ванні, але вода така біла, ніби дійсно це молоко. <laughs> Такий смішний, боже, яка смішна дитина. Собі огірочки на очі поклав, масочку на ніс. Шрек, зелений шрек. Ну, нехай купається дитина. Так, так, боже, <laughs> що я заплуталася, що я хотіла сказати. Роби домашку, будь ласка, Юнона, не припиняй. І ти, Амен, роби. Ви дивіться, який, не хоче робити домашку і все. Сам взяв і відмінив. Ой, така прикольна, така прикольна Може бути фотографія, зроблю я їм таку фотографію, як вони двоє роблять домашку, прикольні. Така красива пара, дуже вони мені подобаються. Взагалі в них така історія довга і непроста, <laughs> як ви знаєте. Вони росли разом, вони е, терпіти одне одного не могли, ревнували батьків одне до одного, бо вони не є рідні брат і сестра. Та що з тобою? Роби домашку, ну чому ти припинила? Юнона, ти погано почуваєшся через те, чи це, чи це просто баги гри? Роби, будь ласка, домашку. Там же Джовік вийшов з ванної, і ти собі зараз підеш, зробиш свої справи там на унітазі, сердито покакаєш. А ти, Джовік, домашку не маєш робити, так розумію, оскільки ти, оскільки ти її зранку ще зробив, в тебе взагалі все супер, і в нього п'ятірка, боже, яка свята дитина росте. Ви знаєте, незважаючи на те, що, на те, що в нього таке дитинство печальне, його мама пропала безвісти і тому подібне, йди собі з котиком пограйся, з Снікерсом, дай смаколик і пограйся з ним тою паличкою для котів. О, нарешті, Ама, нарешті ти зробив домашку, господи, ми дочекалися. Додатково не роби, бо в тебе там і так п'ятірка. Так, п'ятірка, супер. Що я хотіла сказати, незважаючи на те, що в нього таке дитинство важке, він однаково такий хлопчик чемний, ну, мабуть, це все-таки материнські вміння нашої Розалії. Вона вміє виховувати дітей, мабуть, тому що вона і Юнону виховала, ну, не тільки вона, але і Шон. Ну, і Астер доклала до цього своїх зусиль, всі вони виховували їх разом. І Амена вони взяли до себе, і ще й Джовік тепер в них лишився після того, як пропала Астер. І я думаю, що все-таки хороша мама наша Розалія, вміє вона виховувати дітей. Ти домашку часом не загубила? Ні, вона тут поклала її, але не доробила. Ну, добре. Не хочеш, то не, не дороблюй, тому що в тебе і так п'ятірка. Добренько, на цьому моменті буду я вже закінчувати цю серію. Наступна серія буде вже новорічна. Дякую вам за увагу. До наступних серій. Чекайте, стоп. <laughs> Хотіла попрощатися, прийшов Шон з роботи, отримав він зарплату і йому треба грати на музичних інструментах. Ну то йди сюди, я додому. В нього погано з дозвіллям. До речі, коли він піде на роботу наступного разу, він піде... Піде завтра на роботу, якби в наступному сімському дні. Давай, будь ласочка, перевдягнися в повсякденний свій наряд. Але я би не хотіла, щоб він йшов на роботу, оскільки у нас буде свято. Ну, можливо, він не піде. Добренько, менше з тим. Зараз він піде грати на якомусь інструменті, або ось тут прямо нехай грає, дам йому гітару, щоб він, щоб він собі прокачував для роботи гітару, тому що йому треба грати для роботи на музичних інструментах. А я з вами нарешті вже прощаюся вдруге. Дякую вам за увагу. До наступних серій. Па-па!